Гляну з іншого кута, ще й пару ягодок пропустив. Ну, пару гнилих бачу є. Ну, така вона, ось бачите, вже закінчення сезону. По цій причині я й зменшив ціну. Я не скажу, що прям вона така страшна. Я думаю, в нашому місті а, за її ще дерли би гривень сто вісімдесят в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого, тому що ягоди зараз в принципі немає. По класиці жанра багато хто проснувся, хтось думав, що зараз полуниця буде в цьому році по тридцять гривень. І почали вже писати, побачили, що її в принципі вже тої полуниці немає, вона відійшла. Місцева вся була вимерзла, привозна вже давно закінчилась, тому що там сезон раніше починається. І, як завжди, почалася ця писанина, а чи ви не продаєте, по якій ціні, ну і все в цьому роді. А я працюю тільки останні часи з постоянниками. Сама класна продажа. Без лишніх слов забирають. Знають, що солодка, знають, що нормально. Ну, таку базу клієнтську я набирав десь приблизно років, років три, навірно. Ну, така, бачите, тут тако треба добрати її. Ну, ось такий кущик, блін. Ягодки дрібненької трохи буде. Бачите, є тут її трохи. Незважаючи на те, що у нас зараз ще стоїть така похмура погода, ночі вісім, день двадцять два максимум, двадцять один в основному, двадцять, то вона солодка, вона ще спіє. Я вибираю раз в три дня, а то й раз у два дня, як коли. Ну, в принципі, закінчення плодоношення сорту Полка без поливу, воно виглядає щось приблизно так, як зараз ось у мене. Така ягодка, її багато ще, ще й зеленої багато. Я думаю, ще буде одна така хороша виборка, там ще плюс тепло йде. Вона зараз нальється ще чуть-чуть. Я думаю, це десь буде ближче до липня. Десь двадцять дев'яте. Да, двадцять дев'ятого я планую виборку останню робити. Може, ще трохи її буде на продаж.
І плюс цієї такої невеликої полуниці в тому, що вона не розлазиться, якщо ти вариш там її на якусь вареню. Мати часто колись робила нам з останньої полуниці, з полки вареню. То така вона, як горішки. Вона не розлазиться, вона не пуста всередині. Класна полуниця. Ну, просто це, знаєте, якщо жара над тобою стоїть, вдень вибираєш, то трохи нападають воші. А ці залишки вибирати. Крупна вже пройшла, така була гарна. Там по тридцять грам ягоди було багато, тридцять п'ять. Тобто крупняк уже, я думаю, пройшов. Вона плодоносить приблизно вже десь, я почав продавати ягоду десь з десятого червня. Вона вже два тижні рясно плодоносить. Ще, друзі, одна мисочка. Пройшли дві треті двох рядків. Я думаю, до кінця ще буде така мисочка, кіла два ще буде. І, і того буде у нас десь сім кілограм дало два ряда. Там буде менша та сторона, не така чомусь врожайна. Хай там тринадцять кілограм дасть ця грядка. Я вважаю, це непогано. Ну, така ягодка, бачите, як горішки. Прикольно. В принципі, може я і не помилився, що я взяв чотири відра, ці відра тільки влазить по три кілограма максимум. От і все. Ну, тут не буде ще трьох кілограм. Закінчив вибирати, потратив години дві, щоб вибрати нуль цілих сімдесят п'ять сотки. Вибирати довго, але результат, бачите, який. п'ятнадцять кілограмів мені дала грядка. Уже, по суті, це закінчення плодоношення. Я так дивлюсь, що зелене є, може навіть ще й дві виборки буде. Но я не думаю, що вони будуть такими масштабними, тому що полуниця вже відходить. Це вона за рахунок того, що вона другорічка, а їй нав'язалось багато, зараз ще не сильно жарка погода, там іде жара, то вона ще трошки плодоносить. Я так і планував, що це буде субота, двадцять дев'яте, і я думаю, десь ще в понеділок або у вівторок буде виборка. Теж буде останнє. Ну, по суті, вже можна зробити підсумки, що цей сорт полуниці плодоносить до кінця червня на Поліссі. Бувало таке, що він не плодоносив до початку липня, але це було зв'язано більш з тим, що був сезон, пізно починався, або це була трьохрічка. І не жарка погода стояла. Не любить цей сорт сильну жару. Зараз погода гарна стоїть, така приємна, і бачите, яка вона глянцева виходить, це полуниця. Тут приблизно п'ятнадцять кілограмів, може навіть і більше.
Тут у кожному відрі десь по майже три кілограми, і там ще мисочка, ну десь п'ятнадцять буде, я думаю. Так що, друзі, я зараз буду телефонувати і вести полуницю на продаж, а ви можете поставити цьому відео лайк і чекати наступні.